Добрий день, малята! Послухайте віршик, який я для вас сьогодні приготувала. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. Малята, про кого йшла мова у цьому віршику? Вірно, про білочку. І сьогодні я пропоную вам зробити білочку. Але спочатку я пропоную вам пограти в пальчикову гру «Білочка». Приготуйте для гри маленький м'ячик або горішок чи каштанчик. Покажіть мені свої долоньки та повторюйте за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику толстоп'ятому. Поміняємо ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці! Малята, щоб зробити ось таку білочку, треба приготувати кольоровий папір, ножиці, клей, фломастер, очі або можна намалювати. І приступаємо до роботи.
Білка з нею дружила, ой гой тілілі, дружать друзі лісові, ой гой тілілі, веселі звучать пісні тілі, тілілі, сонце світить угорі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, в білки подружка нова, білка в білочки подружка, дуже гарні у них вушка. Ой гой тілілі, дружать друзі лісові, ой гой тілілі, веселі звучать пісні тілі, тілілі, сонце світить угорі. Білка білку доганяє, по гілках швидко скакає, одна у дупло сховалася, інша шишечками гралась. Ой гой тілілі, дружать друзі лісові, ой гой тілілі, веселі звучать пісні Тілілі, сонце світить угорі. Білка хвостиком махає, де подружка її знає, біжить швидко до дупла, там сховалася вона. Ой-ой, гой, тілілі, дружать друзі лісові, ой гой, тілілі, веселі звучать пісні, тілі, тілілі, сонце світить угорі. Ось зустрілися вони, знову скачуть по гіллі, в доганялки будем грати, будеш мене доганяти. Ой, гой, тілілі, дружать друзі лісові, ой гой, тілілі, веселі звучать пісні, тілі, тілілі.
Ось, малята, які гарненькі білочки вийшли. Чекаю на фото ваших білочок. До побачення, до нової зустрічі!